Ви Аліна? Я вас 6 років шукав.
Ви заберете у мене Кіру?
Ні, я не розлучатиму мати з дочкою.
Але ж я.
Я вже все знаю, мені розповіли. Думаю, ви справжня мати моєї донечки. Розкажіть про неї.
Вона вкрала дитину і мої гроші.
Я поверну тобі гроші, які ми заплатили Аліні. Але Кіри ти ніколи більше не побачиш.
Усю суму і 100 тисяч зверху. Ви Аліна Стегній? Посвідчення особи, будь ласка, ви підозрюєтесь у викраденні дитини. Вибачте, я обізналася, ця жінка дуже схожа, але ні. Ось він відшкодує за хибний виклик. Дякую, дякую вам, але я не можу в це повірити.
Все спокійно, спокійно, Аліна, все буде добре.